У нас зараз на скайпі доєднується ще один гість. Це Олексій Масюткін, співзасновник майстерні NUB WORKSHOP. Пане Олексію, вітаю вас. Слава Україні!
Вітаю.
Зазначимо, що це майстерня, яка виготовляє вироби з натуральної шкіри, і вони лише ручної роботи. І ви релокувалися, якщо мені не зраджує пам'яті, з Нової Каховки, і зараз перебуваєте в Дрогобичі. Або, може, щось змінилося. Ви збираєтесь повертатися назад у Нову Каховку чи залишаєтесь у Дрогобичі?
Ну, насправді дуже складне питання наразі. Наразі перебуваємо в Дрогобичі, тому що наша Нова Каховка досі перебуває під тимчасовою окупацією, і говорити зараз, що ми будемо повертатися додому, ми не можемо. Ми всі дійсно чекаємо звільнення наших південних територій, південних областей, так само чекаємо і звільнення Донецької і Луганської областей. Але, ну, час покаже, поки плануємо продовжувати працювати саме у Дрогобичі.
Ну, як мінімум, коли буде деокупована уся територія України і ви будете збиратися повертатися туди, звідки ви починали, то філію у Дрогобичі ми вже вам не віддамо. Тому мусите вже якось облаштовувати цю філію і на нашій території. Пане Олексію, я не знаю, чи можливо порахувати всю виготовлену продукцію вами на Дрогобичині, але чи є якісь цифри щодо виробничих ваших можливостей? Скільки ви товару вашого виготовили і чи вдається його реалізувати, будучи тут, на Львівщині?
Ну, дивіться, я просто не хочу зараз аудиторію забивати там якимись цифрами. Я лише скажу те, що та допомога, яку надають різні програми підтримки малого та середнього бізнесу, будь то чи військова адміністрація, чи, можливо, якісь міжнародні партнери, вона дійсно допомагає. Тому що, от як на нашому прикладі, у нас підприємства досить невеличкі. Ми не виготовляємо на склад великими партіями, але та допомога, яка надавалася конкретно нам, так само від військової адміністрації, вона нам допомогла, скажімо так, поповнити наші оборотні кошти, закупити ту сировину, якої ми тут у Дрогобичі не мали, тому що наша майстерня повністю залишилася в Новій Каховці. Ми там деяку частину змогли там власними силами якось вивести, але повноцінно відновити ту діяльність, звісно, ми тут не змогли. А та допомога нам дійсно допомогла її перезапустити. Тепер ми тут маємо в Дрогобичі так само свою власну майстерню. Зараз готуємося відкрити ще й шоурумну її частину. І вся та продукція, яка зараз нами виготовляється, вона безпосередньо реалізується, продовжує реалізовуватися в київському магазині «Всі свої», так само за допомогою нашої соцмережі, ну, Інстаграм.
Я вже пригледіла, поки ви говорили, наші редактори показували відео, як у вас це все відбувається. Тому я дивлюся, там у вас дуже гарні гаманці. Я собі пригледіла і думаю, чому би вам і шоурум у Львові не відкрити? Що може бути перепоною?
Перепоною може бути лише орендна плата у місті Львів. <laughs>
З чого починали, тим і завершили. На початку війни ми про орендну плату неодноразово зі Степаном Куйбідою говорили для релокованих підприємств. І ще одна тема, про яку ми з паном Степаном заговорили вже сьогодні, це ваучери на підтримку бізнесу для участі у міжнародних виставках. Ви свій товар експортуєте за кордон?
Поки що ні, але у нас є такі плани на найближчий рік, два. Ми трошки зараз задумали зробити ребрендінг, і той новий продукт, який ми плануємо випустити, він буде націлений, так само буде представлений і за кордоном.
А до слова кажучи, чому ваша майстерня називається NUB WORKSHOP?
Ну, це досить довга історія, але якщо коротенько, то наш слоган нашої майстерні – це «суть у деталях». Якщо перекладати слово «суть», ми отримуємо НАП, і так і вийшла майстерня НАП.
Угу. Ваш штат працівників на сьогодні – це ваші працівники, які переїхали з Нової Каховки. Ви поповнили свій штат працівниками з місцевості, з Дрогобичини. Чи це, може, внутрішньо переміщені особи, які переїхали також з інших регіонів? І скільки це осіб?
Ну, насправді, через карантин, який почався у нас у 2019 році, нашу штатну чисельність довелося трошки зменшити. Ми працювали за нормальних умов, нас було п'ятеро. Потім з плином часу трошки ми зменшувалися, зменшувалися. Переїхавши в Дрогобич, ми залишилися лише вдвох, я і моя дружина. От таким вдвох ми її знову ж таки перезапускали. Наразі маємо ще двох додаткових онлайн-працівників, тому що потрібно підтримувати SMM-діяльність, підтримувати соцмережі. То зараз працюємо в чотирьох, умовно кажучи, тому що виробництво зараз не вийшло на той, скажімо, рівень, який нам потрібен, щоб долучати ще додаткових працівників, це саме швеї і майстри. Але це буде реалізовано буквально найближчі півроки. Як я і казав, ми плануємо ребрендинг, і після того ми вже будемо долучати нових працівників. Це буде долучено в найближчий час, це буде двоє людей.
От. І плануємо так само, в принципі, підтримувати ВПО, які знаходяться у Дрогобичі.
Ну, з 2 до 4, скажу вам, це непогана прогресія. Ну і ви таке підприємство, яке, судячи з того, що розповіли, дуже добре претендує на ту ваучерну підтримку, про яку пан Степан розповідав, і на участь в міжнародних виставках, і на перекваліфікацію працівників, бо швеї вам потрібні, то можна когось підшукати. Але користуючись нагодою присутності тут керівника департаменту з питань економічної політики і вас на зв'язку, чи є ще якісь такі галузі або такі незакриті дірки у підтримці, які би ви рекомендували обласній військовій адміністрації закрити? У чому би було ще цікаво отримати фінансову підтримку або якусь, може, менторську, я не знаю.
Ой, ну, чесно кажучи, ми коли переїхали і перший раз стикнулися з тою допомогою, яку надає військова адміністрація, я хочу сказати, що вона на досить-досить високому рівні. От. І те, що нам пропонували, в принципі, воно закривало більшість питань. От, єдине, що поки неможливо реалізувати те, що бентежить будь-який бізнес від мікро до тим паче великого, це покриття на стартах орендної плати саме комерційної нерухомості, тому що, ну, це, на жаль, мабуть, ну, важкувато. От. А так, взагалі, в принципі, я думаю, що, ну, все досить гарно. Ми отримували і менторську, ну, не те, щоб менторську, скажімо так, нам скидали, да, там програми підтримки різних міжнародних організацій. Так само надавали програму конкурсів, які започаткувала саме військова адміністрація. Тобто, ну, мені здається, саме у Львівській області дуже гарно все з цим.
Ну, сподіваємося тепер, що держава вас почує, можливо, у них знайдеться рішення для того, аби організувати якусь програму для покриття орендної плати комерційної нерухомості. Дякуємо вам за те, що знайшли можливість доєднатися. Олексій Масюткін, співзасновник майстерні NUB WORKSHOP. І беремо з вас слово, що ви, повертаючись до Нової Каховки після перемоги, залишаєте філію у Дрогобичі. Ми так точно до вас навідаємося. Дякуємо за розмову. Слава Україні!
Дякую вам.